Що ж, для Гаррі Поттера та його друзів починається ще один рік. Отже ж клята сова! Навчання чарівних мистецтв продовжується. Ельфи, смійтеся, пане Фінігане. Побачимо, як ви впораєтеся. Старі чвари розпалюються. Слизерин з новим ловцем? Малфой? Паси задніх, Поттере! І прокинеться щось із темного минулого школи. Таємну кімнату дійсно відчинено.
Допоки не зловлять винного, школу, ймовірно, закриють.
Harry Potter мусить повертатися додому. О, Люба, ми в халепі.
Ось план. Ви замаскуєтеся під Краба та Гойла.
Це треба пити?
Так.
Гаррі? Роне. Чудово. Для вас. Гаррі! Warner Brothers презентує
Як ти посмів вкрасти автівку?
другу частину Гаррі Поттера, де повернеться минуле і поставить майбутнє Гоґвортсу під загрозу. Harry Potter і таємна кімната. Сподіваємося, що пан Поттер завжди буде поруч, щоб усіх врятувати. Не хвилюйтеся, я буду.